Доброго часу, любі українці, з вами Лавра. Сьогодні 22 листопада. Що воно нам несе? Який сьогодні день буде в Україні? Відслідкуємо. Що цікавого. Якась досить приємна зустріч повинна бути, планується, але трошки воно щось буде не так станеться. Да? Тобто очікують або новину від людини, дзвінок. Може бути тут розмова, до речі, бути і по зв'язку. Ось, і буде якби, де буде пропонуватися або інший шлях, або просто сама розмова піде трошки іншим шляхом. Розумієте, якби от якісь буде перешкоди до того, як планувалося на початку. Бачите, тут як перешкоди. Що ще стосовно нашої країни? А в принципі, що ще? Це непогані карти. Нам не вистачало дуже саме цієї підтримки, саме цієї сили, яка ось вона починає працювати надовго. Тобто це якби запускається сам механізм, розумієте? І да, цей механізм може якраз і стосуватися зброї. Сильна зброя може бути, по-перше, була нестача, зараз буде приємно відчутно, скажімо так. Да? І це може бути далекобійна зброя, а також не тільки те, що по повітрю летить, може ще буде те, що лежить на землі, стоїть, лежить і так далі. І це якби краніки відкриються з декількох сторін. Нарешті результат якийсь буде. Що ще цей день несе Україні? Угу. Ну, тут якраз мова йде про те, що обстріли можуть бути сьогодні міцні, такі сильні. Розумієте, і ось була як підготовка, була як пауза. А тут якраз можуть бути обстріли, причому такі болючі, неприємні, з сюрпризами, да, неочікувані. Ось тут якраз і каже нам про те, що неочікувані можуть бути, болісні. Ну і карта башні. Ось така ситуація, любі. І що ще? Що ще несе цей день, 22 листопада Україні?
Ну, мабуть, я трохи змішала. Ну, тут мова йде про те, що все ж таки нам стосовно зброї ще варіанти будуть пропонувати. Розумієте, тут якби дають зброю, і ви бачите, тут королева Пентаклів з великим достатком і накопичувальним. Ось так. Так що тут мова може йти, що нам дають варіанти, бери і це, і це, але ці якраз ключі, які нам тут підказують, да, вісім жезлів, варіанти, це може ще означати про результативні розмови, які велися. Тобто, нарешті, через такі гарні вкладення в зустрічі, в розмови, в стукання постійно в закриті двері, будуть мати результат. Але не треба розслаблятися, тому що ворог завжди чекає, якби, да, чекає і завдяки оцим можливостям і новим можливостям тут підглядають постійно, і оце можуть бути обстріли, і знову нам башня показує ось так. Тобто менше треба розповідати на загал, розумієте, бо у нас як ото дурні. Таке враження, що це роблять спеціально, чому я вже не маю сумнівів. А я вам бажаю гарного тихого дня. Читайте, захищайтеся. Слава Україні і гарного дня. Пока-пока.